Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А телеграм-канал Політкета розносить владу. Українець-політолог записав звернення до народу, далі мовою оригіналу.
Напяливает на себя эту футболку. Ну, дурак дураком, но и сидит с этим вызывающим, я бы сказал, и торгует им, и рассказывает что-то там в своем обращении, а это уже не играет никакой роли. На футболке все написано. Это страна, которая каждый день теряет села, поселки на Донбассе, где отступает армия, где вообще катастрофа может случиться, обвал фронта, оно напяливает на себя эту футболку. Ну вот вдумайтесь, вот что у нас за президент, что это за горе такое упало на людей, что оно постоянно занимается провокациями. Это чистый провокатор. Но не дело президента на себя напяливать футболки. Тем более в воюющей стране, тем более, когда весь мир уже озабочен тем, как тебя остановить. Не случайно же Остин уже приезжает, или любая нянька с Европы приезжает, чтобы посмотреть, в каком состоянии вот это существо, которое напялило на себя футболки. Но это не президент. Это не президент. Это недоразумение, мы уже говорили. Мне как-то задали спонтанно вопрос, и первое слово, которое мне пришло, недоразумение. Это только недоразумение может одеть на себя футболку в момент, когда ты собираешься вести какие-то переговоры. В момент, когда ты уже изменил свою позицию по поводу возврата территории. Когда уже твой посол Великобритании Залужный, выступая, говорит совершенно другие речи. Он говорит, что надо сохранять людей, надо не убивать людей, надо, даже если мы потеряем там 18-20% территории временно, надо об этом забыть и прекратить военные действия. Это говорит посол Великобритании Залужный. Настоящий человек, который думает о стране, делает взвешенные заявления, генерал, который воевал, генерал, который не хочет войны. А в это время в Киеве провокатор вечером одевает по велению своих слуг народа, или кто там ему служит, его спичрайтеры, его там Лещенки, его помощники, его люди, которые стоят вокруг, они гогочат наверняка, когда он это записывал, гогочат. И о каком мире можно говорить, когда сейчас все средства массовой информации России вспыхнут лютой ненавистью, будут его обзывать, там уже некоторые выступают и говорят, что они даже не подбирают слов. Они не подбирают слов. Путин ужасный человек, Путин негодяй, который напал на Украину, но как назвать своего, который ненавидит своих сограждан, который убивает их пачками? Когда нужно, вот написали, Зеленский герой, а геройство в чем? Сидеть в бункере, записывать видео на телефон в полностью безопасном месте, напялить на себя футболку, а в это время над столицей страны летают шахеды и взрываются.
Не делает футболка Зеленского Путина красавчиком. Он свое в истории получит по развалу мирового порядка. Меня больше беспокоит мой президент, которого избрала наш народ. Человека, который занимается исключительно провокациями.
У той же час у Києві нібито знайшли мертвим одного із колишніх генералів, який брав участь у переговорах. Темні хмари насуваються на весь світ. Понад 17 генералів штабів вимагають у Зеленського повернення Залужного. Стало відомо наступне. Зеленський був би готовий до оприлюднення припинення вогню вздовж поточної лінії без визнання нового офіційного кордону в обмін на певні зобов'язання Заходу. Кор'єре делла Сера. Зеленський, за даними видання, навіть готовий особисто зустрітися з Путіним та через союзників звернувся до нього. По-перше, Україна хотіла б гарантії безпеки від США за зразком тих, які американці надали Японії, Південній Кореї та Філіппінам, але з Риму, Парижа та Берліна Зеленський хоче отримати запевнення щодо швидкого вступу до ЄС, що дало б Україні горизонт зростання. Зеленський хоче зберегти владу і закінчити війну. Утім, у останніх рейтингах 42% саме у Залужного. Сам Зеленський стверджував, що у січні буде готовий текст з всіма умовами для справедливого закінчення війни. В Україні може статися державний переворот, якщо буде укладена мирна угода з Росією. Форбс пише політолог Павло Нус. Останні основні пункти можливого сценарію за версією видання: Зеленського змушують віддати окуповані території на обіцянку вступу до НАТО. Націоналісти в армії повстануть проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. Захід засуджує переворот, що посилює розкол. Путін використовує пропаганду та підриву у довіри до Заходу та Зеленського. Насправді основна проблема в тому, що ініціатива мирних переговорів має виходити від агресора, який напав на Україну, бажання жертви України для встановлення миру вторинне, а Путін про мирні переговори серйозно поки не заявляв. Інша проблема у тому, хто буде гарантувати дотримання угоди про мир. Для того, щоб стримувати агресора, гарантом може виступати тільки більш потужна або рівна йому сила. Поки що блок НАТО про гарантії безпеки України серйозно не заявляв. За таких умов спроба говорити про уявну націоналістичну загрозу для Зеленського від ЗСУ є маячнею, яка не пов'язана із реальністю. Можливо, це переказ міфів, які генерують на Банковій, щоб пояснити помилки та бездіяльність президента. Втім, не все так просто і у росіян. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації, війна позиційна. На вчорашній нараді НАТО за участі нового генерала Залужного Україні вирішили надати 800-кілометрові ракети та велику кількість далекобійних ракет під F-16. Уже їдуть атакамси, деякі вже проїхали. Крим на собі це відчув. Кремль ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве утримує владу. Країну рве на частини. Спочатку Дагестан, тепер башкири та буряти. Малі народи відмовляють мобілізувати та йти на війну.
Забійні окупанти закінчуються, і коли мобілізація торкнеться еліт, буде соціальний бум. Залужний правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії, але й Росію штормить. Ситуація патова. Патрушев благає про переговори через усі можливі канали, звернення до Залужного на усіх рівнях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.